Україна! Україна!
Ви оце зачисте, бо ми тут маємо бути. Інтеграційних прагнень черкащан, а також за відставку Януковича, Азарова і Тулуба.
Немає незалежних кандидатів. Є представники Януковича, Азарова і Тулуба, і є наші представники від трьох опозиційних фракцій.
Ганьба тем, кто не понимает, куда идти. Идем все вместе.
Регіонали! Ідіть нахер! Якщо я міліцію закликаю, зі мною є документ, який дає нам право зараз просто знести цю сцену. Якщо вони, якщо вони... Отже, якщо ми хочемо бути як в Європі, маємо пам'ятати, що нам зробити. Кілька кроків. Перше, переконати самих себе, що ми вже європейці. Правильно? Друге, зробити так, щоб наш вибір, вибір в житті, і в цих, на цих виборах, і взагалі в житті, щоб за нас ніхто не робив, крім нас. Тому що добро – це все те, що за нашою волею, а зло – це все, що проти нашої волі. Правильно? І третє. Для того, щоб жити, як в Європі, нам треба зробити зміни, як в Європі. Бо та цивілізація і ті свободи, і права, і рівності людини, які там є, досягалися тим, що французькому, англійському та іншим королям свого часу відрубали голову. Так ставалося. І так народ встановлював свої права. Я не кличу зараз того робити. Я кличу встановити наші права, поставивши на місце будь-кого, хто їх порушує. Правильно? Отже, товариство, щоб довго не розмовляти, бо тут уже сказали практично все. До чого я кличу? Я кличу гуртуватися, активізуватися, бути готовими до оборони, з прапорами ви чи з палицями, студент ви чи викладач, пенсіонер ви чи школяр, медик чи вчитель, вантажник чи інженер, готуйтесь до оборони своїх прав. Бо лише ви і ніхто інший не зможе їх встановити. Правильно?